Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. Зараз я буду йти на поїзд і буду їхати до подружки в гості. Зараз мені треба перейти дорогу, бо там моя зупинка. Ні! Быстро, быстро, ми її веземо до палати, вона сознание теряє. Да-да-да, б- быстро, быстро, вона сознание теряє. Б- Бігом, бігом, бігом. До палати ми її носимо. Добре, до четвертої палати ми її носимо. Добре, вона сознание теряє быстро. Ах, д- д- Добрий день. Добрий день. Ой, еле-еле знайшла третю палату. Добрий день. Ой, <laughs> добрий день. Ви прийшли до пацієнтки? Да, да, да. Об'ясніть, хто ви для неї така? Ах, Я, я для я, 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 я для неї подружка. Ага, тобто ви для неї подружка, да? Да, да, да. Розкажіть, як случилась аварія. Ой, в- вона, вона. Ой, боже, вона до мене мала їхати в гості. Можете трошки помедленніше казати. Д- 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 Добре. Добре. Розказуйте, як ситуація произошла. Ми мали з моєю подружкою Альбіною зустрітися коло поїзда. Вот. І вона до мене мала їхати додому, тобто в гості. Ага, добре. А як произошла аварія? Аварія произ- произошла. Я як йшла в магазин. Угу. А вона хотіла перейти дорож... дорогу, щоб сісти на зупинку. Ага, і що далі? І тут поїзд вилітає, і тут аварія случається. Ага. Ну, не переживайте за свою подружку, вона поки що нормально себе чувствує, но перелом ноги є. І голова трошки теж пострадала. Ой, Боже. Ой. Це я, це я винувата, бо я її сама оставила. Та, та нічого, нічого вже. Так як є, так і є вже. Ой, а що з нею буде? Ну, наверно, десь місяць, може, два місяці вона буде сидіти в палаті, поки рани всі не заживуть.
Ой, боже, а, й- а її операцію будуть робити? Будуть робити. Ой, слава Богу. А хто позвонив в больницю? Я, я позвонила, я й побачила, що вона валялась коло дороги, лежала. Я почувствовала, я почувствовала, що серце билося. Вот, і визвала швидку. Правильно ви зробили, якщо ви би не визвали швидку, то вона би могла, ну, ми їй вже нічим би не могли б допомогти. Да-да-да. Ну, добре, можете з нею трошки поговорити. Якщо вона зараз встане, я не знаю, бо вона себе дуже погано почуває. Ага. А це ви кому принесли сок і чіпси? Це я принесла своїй подружці. І її зараз їсти не можна, бо ми зараз тільки що їй дали кол, так що можете поставити коло неї десь оці сок і чіпси. А чіпси особливо не можна, так що можете їх з'їсти самі. А сок можна. Ага, д- д- добре. А можна її завтра провідати? Да, звісно ж, звичайно, можете даже приходити, коли у вас там получиться. Вона буде все одно кожен день сидіти в больниці. А вона буде що, цілий місяць сидіти, може, навіть і більше? Я не знаю. Може, навіть через неділю ми її випишемо. Це треба дивитися, як в неї будуть рости швидко кості, кістки. Д- д- Добре. Не наводьте таку велику паніку. Все з нею буде добре. Просто тут е, її голова пострадала і її ноги пострадали. Буде ходити на костилях, звісно ж, голова буде перемотана, но воно заживе і. і все. Ех, Ой, Боже, д- добре, добре. Тільки що ми їй дали кол обезболююче, щоб їй трошки стало легше. Ага. Ну і все, можете з нею зараз поговорити, якщо вона зараз встане. Я не знаю. Звісно ж, такими такими травмами я... не факт, що вон... що ми її випишемо за неділю. Повторяю ще раз, що це треба дивитися за нею і треба дивитися за костями. Чи вони, ну, за кістками, чи вони будуть швидко рости. Ага, д- добре. А вона до мене мала їхати. Дівушка, ви як? Це ваш. Це ваша подружка? Да. Вона до мене мала в гості їхати сьогодні. Ну, вибачте, но аварія случилась, так що вона не може поїхати в такому стані до вас.
М, Ну, добре, ну добре. Коротше, даємо вам минут тридцять, щоб поговорити з нею. Якщо вона не стає, то вибачайте, тоді в слідущий раз з нею поговорите. Я не знаю, чи вона, звісно ж, щось помне, бо вона може, звісно ж, втратити пам'ять. Да? Пам'ять може вона втратити? Да, бо дуже великі от травми, і вона реально може с- втратити пам'ять. А на скільки днів чи місяців? О, я не знаю даже, реально. Я не знаю, може, десь на одну неділю. Вот. Вона може втратити пам'ять. І так що якщо вона вам буде задавати вопросы, хто ви, типу, хто ви така, то не звертайте внимання, значить, вона втратила пам'ять. Ну, я не думаю, що таке може бути. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, а в неї не може бути. Бо в неї, в принципі, ну, непогані травми. Ага, до, добре, добре. Коротше, ми вас лишаємо з вашою подружкою. Ну, поговорити даємо вам тридцять хвилин. А потім вона буде спати. Ага, д- д- добре. Потім ми їй будемо робити операцію. Як вас буде виходити, то можете її провідувати, можете щось купляти, наприклад, їй. Вот, наприклад, я не знаю. Д- д- Добре, буду частіше провідувати свою подружку. Да, частіше треба, треба. Ну ладно, тоді ми пішли. Можете з нею трошки поговорити. Якщо вона, звісно ж, встане. Д-д-д... Ой, боже, добре. Альбіна, як так сталося? Объясни мені. Все було нормально, ти мала до мене приїхати. М, Альбін, вставай, Альбіна, вставай. М, Альбін, ну як так сталося? Ну объясни мені, пожалуйста, ну чого ти не подивилась, чи поїзд не їде? Ну, блін, ну як? Ну, блін, ну як? Альбін, объясни. Ну як так сталося? Я не понімаю просто. Ой, і що зараз буде? Ой, Боже. Ой, Альбін, ну ладно, ти не хочеш говорити. Ну ладно, тоді я пішла. Боже, як так сталося? Я до сих пір ще не понімаю. Реально. Що там, вона з вами поговорила? Та ні, вона спить. Ну, ми казали, що вона може навіть не говорити з вами. Ой, Боже.
Мала до мене їхати, а це в лікарню попала. В больницю. Ой, ну ладно тоді. Я пішла. Добре. О, і сок на тобі, Альбін. Ще забула дати. Вот на тобі. Поп'єш. Ах, буду тобі кожен день фрукти приносити, якихось су- сухариків, але сухариків тобі не можна, ну фрукти буду тобі приносити. Яблука, морква, а, ягоди якісь. Ой. Да, конечно же, дуже жалко, я вам. Я вас понимаю, що трошки неожиданно, що вона попала в аварію. Да, неожиданно трошки. Ну, добре, тоді до побачення. До побачення. Завтра можете її провідати, якщо, звісно ж, у вас получиться. Да, провідаю, провідаю. Звичайно, звісно ж, бо це моя подружка. Ой, ну тоді, ну тоді я пішла. Все такого раз, раз, раз. Все. Девушка, як себе почуваєте? Нор- нормально. Я, конечно же, понимаю вас, що вам зараз дуже тяжко і ви зараз самі не можете передвигатися і ходити. Да. Я вас понимаю, до вас приходила подружка Катя. Ну, я не знаю, як її звати. Ну, подружка до вас приходила. Ага, ага. Вот вона вас провідувала. Вона з вами хотіла поговорити, но ви спали і не могли поговорити. Да. А, а коли мене в, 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 випишуть? Я особо не знаю, так що будемо дивитися, чи у вас кості будуть швидше рости. Вот. М- мені треба поїхати зараз. Зараз мені треба поїхати. Зараз, девушка, ми вас не випустимо з больниці, по-перше. У вас ці ноги перебиті і голова теж в шрамах. Вот. Ми вас не пустимо. На следующий раз можете поїхати до своєї подружки. Я їй пообіцяла. Ну, вибачте, девушка, но ми вас реально не пустимо. І ще зараз ніч. Так що зараз ми вас і так, і так не пустимо. Бо вас тільки сьогодні перебила машина, і ви зараз не можете ходити. Погано дуже ходити. Добре, давайте я вам допоможу. Такого акуратно. Ой, Боже! Девушка, ну дивіться, ну акуратно, акуратно треба, акуратно треба. Такого оп. Все, девушка.
От тако. Все вам удобно. Ай, ай, да. Конечно же, я вас понимаю, що вас дуже сильно все болить, но вот. Ну, вас перебила машина. Даємо вам відпочити, поспати, і, може, ми вас через недільку випишемо. Ай, ай, добре. Я думала, як у мене так вийшло, що я захотіла перейти дорогу, сісти на зупинку, і мене збив поїзд. Поїзд мене збив. Добре, що моя подружка позвонила і мене забрала швидка. А то я би не знала, як ця історія би закінчилась. Що з моєю подружкою, все добре? Да, все добре. Вже, бачите, вже ноги в неї не болять, вже ніяких переломів вже нема, но шрам остався на голові. Угу, добре, добре. Добре, відпочивай, Альбіна, наберешся сил. Я зараз твоїх животних буду годувати, Тоні і твою кицьку Кайлі. Ой, боже, боже. Я ще до сих пір не знаю, як це сталося. Да ми вообще в шоці, як так вообще вийшло, що вона якось перейшла дорогу і якось її збив поїзд. Ну ми з цим ніяк не можемо нічим зробити. Ну, ми допомагаємо, чим ми можемо. Ну, а шрам він останеться. А якось його не можна якось зашити чи заліпити якимось пластирем, чи що? Ні, шрам він все одно останеться на все життя. М, понятно. Зараз з нею не можна говорити, тому що зараз вона спить. Ми тільки що їй зробили ще одну операцію. Ага, добре, ну тоді дзвоніть мені, якщо вона там вже буде ходити, вже в неї ніяких буде, не буде переломів. Добре, добре, звичайно, будемо дзвонити. Пройшла одна неділя, і сьогодні мене мають вже виписувати. Як моя подружка себе почуває? Все, норм... Все нормально, можна її навіть сьогодні виписувати. Ура! Ура! Да-да, ми їй вже допомогли, чим могли. Звісно ж, з шрамом ми нічим не могли зробити. Він останеться як на пам'ятку на все життя. Да, Альбін, блін, як так ти зробила? Як ти аварію попала? Я ще до сих пір ще дома, я ще не розумію.
Та нічого, нічого. Можете зараз з нею поговорити. Зараз з нею можна поговорити. Можете їй щось там розказати, наприклад. Добре, Альбін. Привіт, привіт. Сьогодні тебе вже будуть виписувати. Ура! Ура! Я ще до сих пір ще не розумію, як ти могла попасти в аварію. Альбін, як так вийшло? Ти що, була неуважна, чи що? Ой, та я не знаю, якось так вийшло, на червоний світофор я перейшла. І якось бам, тук-тук, і, блін, я попала в аварію. Ну ладно. Добре, що все обійшлось, і тебе сьогодні вже будуть виписувати. Да. Угу. Так що я тебе вже сьогодні заберу і зараз закажу. Позвоню таксі, і вони тебе заберуть. Добре. Ну, ребята, отака, отака от була сьогодні історія. Сьогодні я попала в аварію. Я сама не поняла, як це сталося. Ну, хто подивився це відео, це відео до кінця, то і поняв. Звісно ж, дякую своїй подружці, що вона позвонила в лікарні, в лікарню. І мене забрала швидка. А то я би не знала, як ця би історія закінчилась. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Така от була історія із больниці. З больниці. Вот, так що, хто подивився це відео до кінця, я вам дуже дякую. І таке от я для вас знімала інтересне відео. І воно було, як я попала в аварію влог. Так що, ребята, ждіть другі відео. Вони теж будуть дуже цікаві. Так що підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, ставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. Так що, ребята, всім пока-пока!